Чоловік робить ці три речі, якщо ти йому не цікава. Ти можеш поки підписатися, тут все про впевненість, стосунки та заробіток. Перше, він не запитує, як твої справи, чи з тобою все нормально, як твій настрій і як ти взагалі проводиш свій день. Я для себе зробила висновок, що чоловік, якому я дійсно цінна, і дня не може прожити без того, щоб не дізнатися, як я. Якщо може, то він точно не моя людина. Друге, він не намагається зробити для тебе щось приємне, допомогти якось тому, де у тебе є труднощі, покликати на цікаве побачення або подарувати щось, що ти згадувала в розмові з ним. Йому просто не цікаво проявлятися в твою сторону. Чоловіки дуже прості. Якщо в них є зацікавленість, вони роблять. Третє, в розмові з ним він завжди фокусується на собі. У нього немає бажання дізнатися про тебе більше, твої інтереси, вподобання, чим ти живеш. Говорити він буде лише про те, що цікаво йому. А якщо ви хочете більше фокусуватися на собі і зробити життя яскравішим для себе, то підписуйтесь і надсилайте мені слово "розвиток" в інстаграм, і я відправлю вам чек-лист. Також там можна записатися на онлайн-консультацію.